Нововолинські рятувальники провели заходи для дітей в рамках тижня знань з основ безпеки життєдіяльності. Так днями на зустрічі з пожежниками у дошкільному навчальному закладі номер два зібралось чимало охочих. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій нагадали дітям основні правила безпечного поводження з вогнем, електро- та газовими приладами, як поводитись під час подорожей до лісу та на відпочинку поблизу водойм. Вогнеборці показали дітям способи рятування людей, надали можливість випробувати пожежне та рятувальне обладнання. Також рятувальники продемонстрували малечі, як важкий пожежний автомобіль можна з легкістю підняти за допомогою спеціальної пневматичної подушки. Цього ж дня вихованці електромеханічного коледжу завітали на екскурсію до Державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять. Молодь мала змогу побачити у дії пожежне та рятувальне обладнання, приміряти на себе захисний одяг рятувальників та показати вміння у гасінні імпровізованої пожежі. Начальник Д П Р Ч номер п'ять Руслан Безека нагадав присутнім правила пожежної безпеки, а також роз'яснив, як надавати першу медичну допомогу. Особливу увагу співробітники служби порятунку сто один зосередили на правилах поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів, оскільки з початком польових робіт почастішали випадки знаходження громадянами боєприпасів часів війни. Повідомляється на сайті Державної служби надзвичайних ситуацій України у Волинській області.